В селі Синівці загальною площею 0,6 га. За межами села Синівці на території Борсуківської сільської ради. Ботанічна пам'ятка в Синівцях Степова могила.
А от це ми маємо в Синівцях, там є такі могили.
От.
Це воно є.
Оце таке є.
Ми тут обробляємо поля навколо поле, тут є берег, і воно така так і лишається.
Так як природозаповідник, так якийсь
Там є такий заповідник. То за Синівцями туди до Заболотець. Там така знаходиться могила, і там на ніч там дуже багато різнотрав'я. Росте такий, що ну, такі квітки, там такі маленькі медобори, річні ось так.
Виготовили технічну документацію, що у нас вимагається, виконують.
Я воно то читаю, так воно оголюється і воно все.
І треба затвердити той проект землеустрою.
Ну, хто за даний проект, прошу голосувати. Хто за? Проти? 4 за.
І аналогічне питання по затвердженню проекту землеустрою щодо організації і встановлення меж території ботанічного заказника місцевого значення Кіптиха. Пропонується на сесії затвердити проект землеустрою щодо організації встановлення меж території ботанічного заказника місцевого значення Кіптиха площею 136,26 гектарів за межами населеного пункту села Борсуків на території Борсуківської сільської ради. Всі знають, де Кіптиха.
Ну, так.
Аналогічне питання. Наша
Ну, це тільки суто наша частинка, бо ще частинка належить Лановецькій громаді.
Ланці.
Так, там дуже видно.
То от все, воно, напевно, так, ото тільки червоне наше.
Так, це наша частинка, що на території нашої громади.
Угу.
Ботанічний заказник. Виробили проект, мусимо затвердити.
Хто за даний проект, прошу голосувати. Хто за? Проти? 4 за.
Так. Наступний проект рішення про укладення договору оренди земельної ділянки з акціонерним товариством «Укртелеком». Передати акціонерному товариству «Укртелеком» в оренду частину земельної ділянки комунальної власності за кадастровим номером 0187 площею 0,003 тисячних 33 гектара терміном на 10 років для розміщення та експлуатації об'єктів і споруд телекомунікацій, що розташована по вулиці Широка, 56, села Борщівка, Кременецького району Тернопільської області. То ви всі знаєте, що Укртелеком у нас орендує такі ділянки приміщення, земельну ділянку, договір потрібно поновляти.
Воно просто договір вже був, правда, теж?
Був договір скінчився, земельні ділянки були ще за колишніми сільськими радами.
Так.
Наразі ми перереєстрували земельну ділянку вже як за Борсуківською сільською радою і відповідно передаємо їм в оренду.
Угу.
Хто за даний проект, прошу голосувати. Хто за? Проти? 4 за.
Але там два, там ще під низом Снігурівка.
Ага, я щось думала, що окремо.
Угу. Вони в одній заяві просто прописали два села.
Ага. Про укладення договору оренди земельної ділянки з акціонерним товариством «Укртелеком». Передати Укртелеком в оренду частину земельної ділянки комунальної власності площею 0,009 тисяч 96 тисяч терміном на 10 років для розміщення в експлуатацію об'єктів і споруд телекомунікацій, що розташована по вулиці Центральна, 8, села Снігурівка, Кременецького району Тернопільської області.
10 за.
Встановити ще ставку тут є орендної плати у розмірі 10% від нормативно-грошової оцінки цієї земельної ділянки. Тобто сплачують нам податки.
Хто за даний проект, прошу голосувати. Хто за? Проти? 4 за.
Так, наступний проект рішення про надання дозволу на виготовлення технічної документації із землеустрою щодо поділу земельної ділянки комунальної власності за межами населеного пункту селі Нападівка. Дати дозвіл на виготовлення технічної документації щодо поділу земельної ділянки площею 12 гектарів 855 сотих. Так, це в Нападівці є великий масив, який людям були роздані ті городи, але вони не були, воно йде одною земельною ділянкою. Ми шляхом поділу виділяємо, звернулася до нас людина, шляхом поділу виділяємо суто її кусочок городу з тієї великої земельної ділянки.
Угу. Ясно. Хто за даний проект, прошу голосувати. Хто за? Проти? 4 за.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок для ведення товарного сільськогосподарського виробництва громадянці Кучер Марії Серафимівні на території Борсуківської сільської ради та передачу у власність. Це є пай розміром 2,3575 гектара, але він розділений на три частини, так як є для ведення товарного сільськогосподарського виробництва 2 гектари 17,65, 0,1502 сіножаті і 0,0308 гектара – це багаторічні насадження. Тобто пай ділиться на три частини. Є розміщення його. Ми зараз подивимося.
Яке це село?
Піщатинці.
А, пише,
Що є свідоцтво про право на спадщину за заповітом, тобто вона успадкувала. Є ще якесь у нас попереднє рішення, чи що тут?
Про надання дозволу.
Так, надання дозволу, то тепер вже затвердження.
Хто за даний проект, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? 4 за.
Про передачу земельної ділянки комунальної власності для розміщення будівництва, експлуатації та обслуговування будівель і споруд об'єктів енергогенеруючих підприємств, установ і організацій в оренду ТОВ «Норма Солар». Значить, пропонується передати в оренду ТОВ «Норма Солар» особі керівника Семененко Софії Олександрівни терміном 49 років земельну ділянку з цільовим призначенням для розміщення будівництва, експлуатації та обслуговування будівель і споруд об'єктів енергогенеруючих підприємств і установ площею 7 гектарів 60,89 гектарів.
Вас ще багато?
Так, то в селі Нападівка Кременецького району Тернопільської області. Встановити орендну плату за користування земельної ділянки в розмірі 10% нормативно-грошової оцінки земельної ділянки. Ви знаєте, під сонячні батареї хочуть встановлювати. Поступила заява.
Хто за даний проект, прошу голосувати. Хто за? Проти? 4 за. Це всі питання?
Так, розглянуті всі питання порядку денного.
Вивчені.